Тим паче ми бачимо, що Дьокереш, оцей Дьокереш, він може тільки показувати гру проти таких команд, як Лідс. Проти Манчестера, де його закрив і Євро, і Де Ліхт. Ну, Дьокереш, ми бачимо статистику, все по нулям. Агент 0 повернувся. Зараз ми бачимо, що проти нього грали Кануте і Ван Дайк, де Дьокереш? Де Дьокереш? Ми бачимо його статистику. Агент 0 повертається. Статистика: 0 ударів в створ. Чудово. 0 спроб дріблінгу. Великолепно. 0 виграних повітряних єдиноборств. Чудово. 7 втрат м'яча. Та це вже не 0 агент, це агент 007, можна так сказати. Ну, оце показувати проти Лідса, ну, всі можуть. Лідс тільки вийшов, команда тільки з чемпіоншипу піднялася. Ти покажи проти Ліверпулю, ти покажи проти статусних команд, проти Манчестера, де хлопці-захисники грали в Лігі чемпіонів, добирався до півфіналу. Де хлопці з Ліверпуля, Ван Дайк та Кануте, вже стільки бачили таких захисників, таких нападників, що не перелічити. Ну так ти показуй, показуй це. Вийди на простір, там, зіграй корпусом, відбери м'яч. Ми бачимо, що у тебе все по нулям. І ти, що ти там показуєш, що це показуєш, тебе будуть судити за такі гроші, тебе будуть судити саме за матчі проти таких команд, як Ліверпуль та Арсенал. Ой, Ліверпуль і Манчестер Юнайтед, вже трішки, трішки заговорююсь. Покажи ось це, що ти не тільки там в Лідсі крутий, а покажи, що ти проти таких статусних команд, тому що саме в статусних командах проти статусних команд, основних своїх конкурентів, виграється чемпіонські титули. Саме проти них, а не проти Лідса, проти Бернлі і проти Вулверхемптона.